Тіла загиблих у Першій світовій війні угорців ідентифіковуватимуть у Бурштині. Про це нашим журналістам на незапланованій зустрічі розповів посол Угорщини в Україні. Він проїздом завітав на Прикарпаття. На подробиці від Віталіни Запорожець.
Колись на цьому місці були поховані угорські солдати, котрі загинули у Першій світовій війні. Зараз слідів цвинтаря тут не видно, проте скоро тут розпочнуться археологічні розкопки.
До столітньої річниці Першої світової війни Угорщина вирішила вшанувати своїх вояків, що загинули за межами батьківщини. Свою допомогу закордонним партнерам запропонував правий сектор.
У нас є домовленість з, з послом, що воїни, які беруть в АТО, так само вони будуть лікуватися і допомагатися всім, тобто завдяки Міністерству оборони Угорщини. Також по всіх, тобто, питаннях, які може допомогти посольство нам, тобто ми можемо звертатися. Тобто ми завжди за співпрацю, тобто ми за мир, за діалог.
Це вже не перша зустріч посла із прикарпатськими активістами. Деяка робота вже розпочалась.
Робота починається, тобто є представник Угорщини. Зараз ми будемо працювати над тим, піднімати документи, свідчення старших людей, тобто будемо розпитуватися, хто пам'ятає, щоб відтворити ті історичні події, тобто дізнатися правду.
Вшанувати полеглих у Першій світовій війні угорських солдатів виявилась справа не з легких, адже багато з них загинули за кордоном. За попередніми даними, у Бурштині таких приблизно шістдесят.
Мы очень рады, что в Украине всегда находили очень большую поддержку и понимание. Вот когда наши органы старались найти э, вот такие старые кладбища, когда они хотели сделать раскопки, э, идентифицировать тех солдат, которые были похоронены. И я здесь как раз мы стоим на таком месте, где действительно э, было кладбище э, вот австро-венгерских воинов. Вы говорили о том, как это можно вот привести в порядок, как можно здесь построить какой-то мемориал, чтобы в этом действительно уникальном году э, столетия мы могли действительно сделать вклад в чтение их памяти.
До слова, жодного знаку чи таблички про те, що на цьому місці є захоронення, міська влада не встановила. Тому, якщо ви не місцевий, можете випадково сходити на пікнік на кладовище. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.